7 листопада. Було посушне літо, і фермери, мешканці невеликого селища, непокоїлись, що станеться з їхнім урожаєм. Одного недільного дня вони після служби пішли спитати поради у свого священника. «Отче, треба щось робити, бо ми втратимо врожай». «Усе, що вам треба, це молитися з цілковитою вірою. Молитва без віри не молитва. Вона мусить виходити з серця». Упродовж наступного тижня фермери збирались в церкві двічі на день і молилися, щоб Бог послав їм дощу. У неділю вони прийшли до священика. «Нічого не виходить, отче. Щодня ми збираємось разом і молимося, а дощу нема та й нема. А ви справді молитеся з вірою?» Вони стали переконувати його, що так, але священик заперечив. «Ні, ви молитеся без віри, адже жоден з вас не взяв з собою парасолі, коли йшов сюди молитися».